За словами Джона Керрі, Україна негайно взялася за виконання женевських домовленостей та досягла в цьому значного прогресу. Про це сьогодні в Києві заявив і посол Сполучених Штатів в Україні Джефрі Пайєт. Дипломат відвідав Київську міську державну адміністрацію разом зі спостерігачами з Росії та ОБСЄ, аби пересвідчитися, як протестувальники звільняють її приміщення. За словами представників київської влади, КМДА повністю контролює будівлю і планує завершити ремонтні роботи менше ніж за місяць.
Процес звільнення зараз іде вже, виходить майже на фінальну стадію. У нас вчора був посол Сполучених Штатів, були представники місії ОБСЄ, вони подивилися те, що ми виконуємо женевські умови, те, що будівля знаходиться під контролем адміністрації, і ми плануємо до 25 травня її повністю звільнити. Десь на 60% вже в нас зроблений ремонт, в нас ще не звільнені декілька поверхів, бо там знаходяться наші протестувальники, але частина з них задіяна в ремонтно-відновлювальних роботах та в охороні.
We walked through the Kyivska Rada to see the progress that has been made in the renovation of that building.
Ми мали нагоду особисто відвідати приміщення Київради і побачили ремонтні роботи, які там ведуться.
The signs on it, those for renovation.
Ми чітко відзначили виконання Женевських домовленостей, які передбачають звільнення всіх адміністративних будівель.
We look forward to it being reopened after May 25th when we democratically elect a mayor.
Ми сподіваємося, що збройні формування на сході України також найближчим часом почнуть залишати захоплені приміщення.
But clearly the fulfillment of the goal that Geneva sets out for the release of all a framework for constitutional reform, devolution of local authority, greater local responsibility on issues of governance and budgets in particular.
Ми схвально ставимося і до виконання українським урядом інших пунктів Женевського меморандуму. В парламенті розглядається закон про амністію, зроблені певні кроки щодо реформування Конституції в напрямку децентралізації влади. На нашу думку, це демонструє прогрес, який зробила українська влада, щоб виконати Женевські домовленості.
All of these steps represent, to our mind, the substantial progress that Kyiv has made in fulfillment of the Geneva objectives.
Ми розчаровані, що Росія зі свого боку не задіяла власні важелі для того, щоб заспокоїти ситуацію на сході України.
We regret the fact that Russia has not yet been able